Шановні пані та панове, панове солдати та матроси, сержанти та старшини, офіцери, генерали. Президент України Володимир Зеленський та перша леді України Олена Зеленська.
Слава Україні!
Розпочинаємо урочистості з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України. Президент Республіки Польща Анджей Дуда. Прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимоніте.
Слово має президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, усі наші воїни, наші герої і наші союзники, всі у світі, хто з нами, хто з Україною. Анджею, пане президенте, Інгрідо, пані прем'єр-міністре, сьогодні ми відзначаємо тридцять третій день незалежності України. І ми впевнені, українці завжди будуть відзначати це своє свято у своїй вільній столиці та у своїй власній суверенній державі. Україна завжди зберігатиме незалежність, і це вже ніколи не буде під питанням. Ми всі разом дали відповідь. І це історична відповідь завдяки нашій єдності, нашій сміливості, нашій спільній роботі. Відповідь, чи бути Україні, чи бути українцям.
Коли зовнішня агресія ставить таке запитання перед нами, перед нашою нацією, усе залежить від людей. Від мільйонів людей кожен своїми діями визначає долю усього народу. І увесь народ своєю спільною силою визначає долю кожного. Саме так сталося після двадцять четвертого лютого в Україні. Проти вторгнення в нашу державу і намагання її знищити постав увесь український народ. Мільйони українських очей, які відреагували не страхом, а рішучістю. Мільйони наших українських сердець, які не завмерли і билися, і б'ються. Мільйони українських характерів, які ніколи не будуть коритися чужому і завжди знайдуть спосіб повернути своє. Саме так ми і робимо. Робимо все, щоб крок за кроком повернути своє та вигнати окупанта. І завжди треба пам'ятати, якою ціною Україна захищає своє життя. Шановні присутні, я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв, усіх українців, усіх українок, усіх наших героїв різних часів, які билися заради нашої незалежності та віддали своє життя, щоб Україна могла жити. Дякую. Ми не йшли з війною до Росії. Це звідти сюди, до нашого дому, несуть руїни та намагаються нав'язати нам неволю. Українці на це відповідають цілком справедливо. Відповідають своєю власною силою та разом з нашими партнерами чесно, незмінно, влучно і з кожним днем все більш далекобійно.
Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно. Складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але все ж дуже легко зрозуміти, за що. Дорогі українці, українки, дорогі друзі України, завдяки тому, що Україна у цій війні вистояла, збереглася, бореться, ми всі знаємо, що і Європа може не впасти, скільки б їй не погрожували, як би на Європу не тиснули, як би по ній не били. Наша європейська історія вже не раз бачила, як неволя ширилась континентом тоді, коли єдності європейцям, на жаль, бракувало. Зараз же кожен з нас може робити все, щоб гарантувати свободу всім, свободу всіх у Європі. І європейська єдність є основою безпеки кожного на континенті. І саме так ми бережемо європейський спосіб життя. Саме так зберігаємо незалежність. І ми постійно маємо робити все, щоб наша незалежність, наше життя отримували достатній захист. Дорогі українці і українки, напередодні нашого Дня Незалежності України я підписав ухвалені Верховною Радою України закони із оборонного законодавчого пакету. Перший закон, який гарантує усім нашим воїнам, які діють на території держави-агресора, повне забезпечення. Ми підтверджуємо гідну державну вдячність за бойову роботу наших героїв. Друге, закон, який забезпечить для усіх наших воїнів-легіонерів українське громадянство. Кожен, хто відчуває життя і незалежність, так само, як і ми, українці, хто б'ється разом з нами, з українцями, заслуговує бути серед громадян України.
Третє – це закон, який убезпечує українське православ'я від московської залежності і гарантовано захищає гідність святинь нашого українського народу. Кожен з цих і інших подібних ухвалених законів, кожне з наших сміливих рішень додають нам сили. Сили Україні, а отже усім нам, кожному з нас. І хай такий наш взаємозв'язок завжди буде абсолютно міцним. Все, що посилює Україну, захищає українців. Все, що дає більше можливостей і захисту українцям, зміцнює нашу державу, зміцнює всіх наших союзників і нашу рідну Європу. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Українці, я пишаюся вами. Кожен у світі, хто нам допомагає, наші партнери, наші друзі. Дякую вам. Слава Україні!
Слово має президент Республіки Польща Анджей Дуда.
Szanowny panie prezydencie, szanowna pani premier, szanowny panie premierze,
Шановний пане президенте, шановна пані прем'єр-міністр, шановний пане прем'єр-міністре,
szanowne panie i panowie ministrowie, ekscelencje, wszyscy wielce szanowni państwo.
шановні пані та пані міністри, ваші високоповажності, шановні пані та панове.
Дорогі друзі, braty, велике дякую, пане президенте, за запрошення і можливість зустрітися з вами.
Дорогі друзі, брати, велике дякую, пане президенте, за запрошення і можливість зустрітися з вами.
To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę być dziś w Kijowie po raz kolejny i świętować Dzień Niepodległości Ukrainy wraz z bohaterskim narodem ukraińskim.
Для мене велика честь знову бути сьогодні в Києві та відсвяткувати День Незалежності України разом з героїчним українським народом.
Polska jest przy was, jest z wami od samego początku rosyjskiej agresji.
Польща є поруч з вами від самого початку російського вторгнення.
Osobiście byłem w Kijowie wraz z prezydentem Litwy Gitanasem Nausedą dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na dzień przed wkroczeniem rosyjskich wojsk na teren Ukrainy.
Я особисто був в Києві разом з президентом Литви Гітанасом Науседою за день до того, як російські війська увійшли на територію України двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
Od wybuchu wojny spotkaliśmy się z prezydentem Zełenskim wielokrotnie, zarówno podczas jego wizyt w Polsce, jak i moich na Ukrainie, a także na forach międzynarodowych.
З початку війни ми багато разів зустрічалися з президентом Зеленським, як під час його візитів до, до Польщі, так і моїх до України, а також на міжнародних форумах.
Jednak przemawianie przed państwem, obywatelami Ukrainy, tu w Kijowie, w dniu trzydziestej trzeciej rocznicy odzyskania niepodległości przez Ukrainę, poczytuję sobie za wyjątkowy zaszczyt.
Однак я вважаю винятковою честю виступати перед вами, громадянами України, в день тридцять третьої річниці незалежності тут, в Києві.
Wasz Dzień Niepodległości to w pewnym sensie także święto niepodległości całej środkowej Europy.
Ваш День Незалежності – це в певному сенсі також День Незалежності всієї Центральної Європи.
Bowiem bez niepodległej Ukrainy trudno myśleć o niepodległej i bezpiecznej Polsce, Litwie czy innych krajach naszego regionu.
Адже без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону.
Dobrze o tym wiemy i dlatego tym bardziej cieszę się, że jesteśmy tu dzisiaj razem.
Ми це добре усвідомлюємо, і тому я тим більше радий, що ми сьогодні зібралися тут разом.
Od przeszło dwóch, dwóch lat bohatersko walczycie o swój kraj i bronicie niepodległości, płacąc za to najwyższą cenę.
Понад два роки ви героїчно боретеся за свою країну і відстоюєте її незалежність, Плати, платите найвищу ціну, ціну крові, ціну життя.
Cenę życia i cenę krwi. Pamiętajcie proszę, że w tej najcięższej próbie nie jesteście sami.
Будь ласка, пам'ятайте, що ви не самотні у цьому найважчому випробуванні.
Polska wspierała, wspiera i będzie nadal wspierać waszą słuszną walkę aż do zwycięskiego jej końca.
Польща підтримує і надалі підтримуватиме вашу справедливу боротьбу аж до переможного її завершення.
Walczycie dziś bowiem o wolność, a my Polacy, jak mało który naród na świecie, wiemy, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze.
Адже сьогодні ви боретеся за свободу, а ми, поляки, як мало яка інша нація у світі, знаємо, що незалежність не дається раз і назавжди.
W naszej historii przeżywaliśmy chwile tragiczne.
У нашій історії ми переживали трагічні моменти, ми двічі втрачали свій суверенітет і двічі відновлювали його надлюдськими зусиллями у боротьбі.
Traciliśmy swoją suwerenność dwukrotnie i po dwakroć w walce nadludzkim wysiłkiem ją odzyskiwaliśmy.
Історія моєї країни найяскравіше, найяскравіший приклад того, що рішучість, наполегливість і безмежна любов до свободи повинні привести до перемоги.
Historia mojego kraju, Polski, jest najdobitniejszym przykładem, że te, te, te determinacja, upór i bezgraniczne umiłowanie wolności musi doprowadzić do zwycięstwa. I nie ma tutaj żadnego znaczenia, jak silny i wielki wydaje się agresor, zaborca czy okupant.
І тут немає жодного значення, наскільки сильним і великим здається агресор, заграбник чи окупант. Я не мав і не маю найменшого сумніву, що, об'єднавшись у своїх зусиллях і боротьбі, мужній український народ відстоїть свою незалежність.
Nie miałem i nie mam najmniejszych wątpliwości, że zjednoczony w swych wysiłkach oraz walce dzielny naród ukraiński obroni swoją niepodległość. I choć dzisiaj Ukraina zmaga się z rosyjskim agresorem, walcząc na śmierć i życie w obronie swojej niepodległości, to jestem przekonany, że już wkrótce wojna zakończy się zwycięstwem sił wolności nad światem tyranii.
І хоча сьогодні Україна бореться з російським агресором, бореться на смерть і життя, відстоюючи свою незалежність, я переконаний, що війна незабаром завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії.
Wówczas z mroku wojny na zgliszczach i pogorzeliskach zacznie wykuwać się nowy świat.
Тоді з темряви війни на руїнах і вигорілих територіях почне куватися новий світ. Сьогодні про це мало хто пам'ятає, але десятиліття тому, коли Європа піднімалася з руїн і ру-, і, і руйнувань, спричинених німецьким і радянським тоталітаризмом, розпочався процес створення спільноти держав континенту.
Dzisiaj niewielu to pamięta, ale przed kilkudziesięciu laty, gdy Europa podnosiła się z gruzów oraz zniszczeń dokonanych przez niemiecki i sowiecki totalitaryzm, rozpoczynał się proces odbudowy wspólnoty państw kontynentu.
Спільноти, заснованої на фундаментах християнства, грецької філософії та римського права.
Wspólnoty opartej na fundamentach chrześcijaństwa, filozofii greckiej oraz prawa rzymskiego. To w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku powstawały zręby nowego demokratycznego porządku, opartego na wzajemnym szacunku i współpracy między europejskimi narodami.
Саме в п'ятдесятих роках були закладені основи нового демократичного порядку, заснованого на взаємній повазі та співпраці між європейськими народами, що радикально визр-, ви-, вирізняється, відрізняється від руського миру, тобто антицивілізації, презирства, ненависті та тиранії.
Porządku jakże radykalnie innego od ruskiego miru, czyli antycywilizacji, pogardy, nienawiści i tyranii.
Drodzy ukraińscy przyjaciele, Ukraina słusznie od lat aspiruje do bycia częścią tej politycznej wspólnoty.
Дорогі українські друзі, Україна справедливо протягом багатьох років прагне стати частиною цієї політичної спільноти.
Te dążenia są w pełni uzasadnione.
Ці прагнення, ці прагнення цілком виправдані.
W Polsce dobrze wiemy, że Ukraina jest częścią europejskiej wspólnoty od wieków.
У Польщі ми добре знаємо, що Україна є частиною європейської спільноти протягом століть.
Pozwolę sobie tutaj przypomnieć, że Polaków, Ukraińców, a także Litwinów, Łotyszy i Białorusinów łączy wspólna wielowiekowa historia i wynikająca z niej tradycja wielkiego europejskiego państwa, Rzeczypospolitej wielu narodów.
Дозвольте мені тут нагадати, що поляки, поляків, українців, а також литовців, латишів і білорусів об'єднує спільна багатовікова історія і випливаюча з неї традиція великої європейської держави, республіки багатьох народів. Ми є її спадкоємцями на рівних правах.
Jesteśmy wszyscy jej dziedzicami na równych prawach. Pamiętajmy, że terytoria naszych państw były żyznym gruntem dla rozwoju tradycji demokratycznych oraz swobód obywatelskich, które służyły jako punkt odniesienia i inspirowały niepodległościowe ruchy kształtujące tożsamość europejską krajów naszego regionu.
Пам'ятаймо, що території наших країн були плодючим ґрунтом для розвитку демократичних традицій і громадянських свобод, які слугували точкою відліку і надихали рухи за незалежність, що формували європейську ідентичність країн нашого регіону.
Ma to znaczenie również i obecnie.
Це актуально і сьогодні. Той факт, що Україна сьогодні проливає кров за свободу і суверенітет, а не обирає життя в тіні імперської політики Кремля, коріниться в нашій спільній історії.
Fakt, że Ukraina przelewa dzisiaj krew za wolność i suwerenność, a nie wybrała życia w cieniu imperialnej polityki Kremla, ma swoje korzenie w naszej wspólnej historii.
Я в цьому глибоко переконаний.
Jestem o tym głęboko przekonany. Wystarczy przypomnieć, jak w siedemnastym wieku w obliczu ekspansji Moskwy zawarliśmy Unię Hadziacką, która zakładała wspólnotę polityczną trzech równorzędnych podmiotów: Korony Polskiej, Wielkiego Księstwa Litewskiego oraz Wielkiego Księstwa Ruskiego.
Достатньо згадати, як у сімнадцятому столітті перед обличчям московської експансії ми уклали Гадяцький договір, який передбачав політичну спільноту трьох рівноправних суб'єктів – корони, Великої Литовськ... Великого Литовського князівства та Великого Руського князівства.
Jej zawarcie stanowiło prawne przekreślenie ugody perejesławskiej uzależniającej Ukrainę od Rosji carskiej.
Укладення цього Укладення його означало юридичне скасування Переяславської угоди, яка поставила Україну в залежність від царської Росії.
Pamiętajmy także, jak w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia wojsko polskie walczyło ramię w ramię z wojskiem ukraińskim przeciwko bolszewickiej Rosji, przeciwko bolszewickiej agresji.
Пам'ятаємо також, як у Пам'ятаємо також, як у дев'ятнадцятих-двадцятих роках минулого століття польська армія пліч-опліч з, Україні... з українською воювали проти більшовицької Росії. Завдяки союзові Укра...
Dzięki sojuszowi Józefa Piłsudskiego i Symona Petlury razem zatrzymaliśmy napór Sowietów.
Завдяки союзові Юзефа Пілсудського та Симона Петлюри ми зупинили наступ совітів.
Nie byliśmy wówczas jednak wystarczająco silni oraz zjednoczeni, by wypędzić bolszewików z ukraińskich ziem.
Однак тоді ми не були достатньо сильними та об'єднаними, щоб вигнати більшовиків з української землі.
Wreszcie ta sama wspólnota wartości i wzajemna solidarność łączy nasze narody od upadku komunizmu.
Зрештою, та сама спільність цінностей і взаємна солідарність об'єднує наші народи після падіння комунізму.
Dlatego też z dumą mogę powiedzieć, że to Polska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako pierwsze państwo na świecie oficjalnie uznała niepodległość Ukrainy.
Саме тому я з гордістю можу сказати, що Польща у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була першою країною у світі, яка офіційно визнала незалежність України. Більше того, ми підтримували ваші прозахідні прагнення з самого початку.
Ponadto od samego początku popieraliśmy wasze prozachodnie dążenia. Polacy wspierali was podczas pomarańczowej rewolucji i także podczas Euromajdanu.
Поляки підтримували вас під час Помаранчевої революції та Євромайдану. Звісно, Народи, що живуть по сусідству протягом багатьох століть, завжди несуть величезний багаж спільного історичного досвіду, не тільки хорошого, але й, але й іноді складного.
Oczywiście narody sąsiadujące ze sobą przez wiele stuleci zawsze dźwigają ogromny bagaż wspólnych doświadczeń historycznych. Nie tylko tych dobrych, ale czasem także i tych trudnych.
Не треба приховувати, що і польсько-українська минувщина містить болючі сторінки.
Nie trzeba ukrywać, że także i polsko-ukraińskie dzieje zawierają karty bolesne. Nie bagatelizujemy, nie wymazujemy, nie zapominamy, ale chcemy budować przyszłość na prawdzie i szczerym pojednaniu.
Ми їх не тривіалізуємо, не стираємо і не забуваємо. Ми хочемо будувати майбутнє, засноване на правді та щирому примиренні.
Bratnie narody są to sobie winne, bo od tego, co nas dzieli, mocniejsze jest dziś absolutnie to, co nas łączy.
Братні народи зобов'язані це один одному, бо те, що нас об'єднує, об'єднує сильніше, ніж що те, що нас об'єднує, сильніше від того, що нас роз'єднує.
Szanowni Państwo, drodzy sąsiedzi, drodzy bracia Ukraińcy, myślę, że właśnie jedność i solidarność między nami jest teraz kluczowa i dlatego wszyscy musimy ją ze wszystkich sił wzmacniać.
Шановні пані та панове, я вважаю, що саме єдність і солідарність між, між нами зараз має вирішальне значення, і тому ми повинні зміцнювати їх всіма силам, силами.
Pamiętajcie, że Polska nie spocznie i nie zostawi Ukrainy samej sobie w drodze do europejskiej wspólnoty.
Пам'ятайте, що Польща не перестане вам допомагати та не залишить Україну на самоті на шляху до європейської спільноти.
Miejsce niepodległej Ukrainy jest w Europie.
Місце незалежної України є в Європі.
Swoją determinacją, wolą walki, a dziś niestety także i krwią udowodniliście, że należycie już od dawna do europejskiej rodziny.
Своєю рішучістю, своєю волею до боротьби, а сьогодні, на жаль, і своєю кров'ю ви довели, що ви вже давно належите до європейської родини.
Polska was nie opuści w tej walce.
Польща не залишить вас у цій боротьбі.
Jeszcze nie wmerła Ukraina.
Ще не вмерла Україна.
Niech żyje wolna, suwerenna, niepodległa Ukraina.
Хай живе вільна, суверенна, суверенна незалежна Україна.
Niech żyje Polska.
Хай живе Польща.
Слово має прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимоніте.
Незалежності, Україно! Для мене велика честь і велика радість у цей день бути тут, з вами, і відзначати, свідчити незалежність України разом з вільним та незламним народом України. Як і весь цивілізований світ, захоплююсь вами і щиро вам вдячна. Адже, захищаючи свою землю і державність, ви захищаєте і нас усіх, мою батьківщину Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам. Бажаю вам віри, стійкості і, звісно, перемоги. Я не лише сподіваюсь, я вірю, що день перемоги обов'язково настане, що ми разом святкуватимемо його в українському Криму і в вільному, гордому Маріуполі, що українці, які отримали прихисток у Литві, повернуться і відбудують міста Є С та НАТО, Донецьк та Луганськ.
Що у домівки на Сумщині, Харківщині, Херсонщині знову повернуться українські діти, що обіймуть своїх близьких хоробрі українські захисники і захисниці, які повернуться з передової та з полону. Що ми разом станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави, і для кожного, хто видавав варварські накази. Що перемога України і міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мир для України і для нашого спільного дому – Європи. Литва була і буде з Україною на кожному кроці до цієї мети. Робимо і надалі робитимемо усе, аби наблизити перемогу. Перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом, перемогу вільних людей, яку святкуватимемо разом, зі світлом, з газом і без русні. Слава Україні!
Щойно ви бачили офіційні урочистості, які відбувалися на Софійській площі у Києві за участі перших осіб держави, президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради. До них долучилися і наші європейські друзі, президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте, яка свою промову зробила українською мовою. Обидва гостя запевнили у своїй беззаперечній підтримці України і її європейських прагнень. І сьогодні ж до Дня Незалежності президент Володимир Зеленський оголосив про відзначення державними нагородами і відзнаками українських військовослужбовців та військові частини.